Позавчора, день народження, деркачі, казачі лопань, підтримка Збройних сил і мешканців звільнених українських територій. Вчора завод, наша крута, найкрутіша молодіжка разом з американськими партнерами виготовлення буржуєк, свічок, всього решта для наших воїнів. Це це мрія будь-якого Зампотилу. Потужна робота фонда Порошенка і справи громад перетворює те, про що ми домовилися з Міністерством оборони Великої Британії, де ми з їх складів забираємо ці фантастичні вантажівки, мрію будь-якого Зампотилу. І перетворюємо їх в артилерійські тягачі. Сьогодні, ви пам'ятаєте, да? Позавчора Харків, вчора Київ, сьогодні ранком у Львові. І зараз вже зараз Польща. Саме сюди притягаємо з Британії машини. І саме тут, зараз, ви побачите звіт Марини Порошенко про ефективне використання. Мого подарунка на нашу річницю весілля. Пабам! Називається лохє! Завтра це будуть розвантажувати у Львові, фарбувати, проводити технічне обслуговування. І направляти на фронт. А це є те, що ми маємо замінити, бо поки що тут працює тягач рошен. Як реалізується наш проект, на найпотужніший в світі важковиговик Ошкош для перевозки танків. Поки що Марина працює на такій легкій версії, але я думаю, що вже за декілька днів ми з вами зберемо І танки. Країн НАТО будуть їхати на лінію фронту, бити ру і забезпечувати нашу з вами перемогу. Ми сьогодні змогли самі побачити, як завантажуються машини на Мілафед <світ> і як вони, щоб в черговий раз звітувати вам, дорогі українці. Про те, як ми поставляємо необхідну техніку до наших військових до ЗСУ. Йдемо, ми вам покажемо цього чарівника. Мен вітаю. І вже за два дні він доставляє нових дві вантажівки. От уявіть собі, одна справа знайти, домовитися, отримати ліцензію, проплатити. Витягнути з Британії, але потім з Польщі, доставити в Україну. За це відповідає в тому числі і Армен. На все це потрібен час, золоті руки українських майстрів і гроші, наші з вами гроші. Отже, об'єднаємося, як завжди, одна ваша гривня і одна наша з Мариною, і ми вдвічі підвищуємо. Ефективність нашої роботи для того, щоб забезпечити, чим можемо Збройні сили України. Армен, дуже дякую тобі дякую. і з Богом дякую. <світку> дякую. рушаю в Україну. Да. Щасливої дороги!